Дівчата, всім привіт! Сьогодні ми будемо розбирати батукаду. Я вам покажу покроково, як ми будемо танцювати цю вправу, щоб ви могли поступово все вивчити. Ви можете поставити це відео на заповільнення, подивитися дуже-дуже детально те, що вас цікавить. От, і можете тренуватися, завантажувати собі відео, якщо там часу не буде світла. Все це можна зробити. Так, дивіться. Перший е, крок – це просто ми будемо робити кроки назад. Дивіться. Неважливо, з якої ножки ви починаєте. Крок назад, крок назад, крок назад, крок назад. Ножка, яка спереді зігнута, яка ззаді рівна. Це такий перший крок, просто кроки назад. А другий момент – це додаємо кроків, додаємо маленькі кроки до цих більших кроків. У нас має бути три кроки. Дивіться, одна ножка назад, інша наперед наступає і потім знов назад. Далі. Ліва назад, права наперед, ліва назад. І знов. Права, ліва, права. Ліва, права, ліва. Права, ліва, права. Угу. Тепер важливо, щоб ножка, яка у вас спереді, була максимально натягнута внутрішньою частиною до підлоги. Тобто, щоб вона не рівно стояла і не отак назовні, а максимально першим пальчиком великим продавлюємо її до підлоги. Ось. Вона має бути от такою трошки всередину. І повторюємо. Назад ідемо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Угу. Так, дивіться. А, наступний важливий момент – це те, що ми якраз передньою ножкою відштовхуємось. Тобто, отут праву ножку поставили спереду і прям від неї відштовхнулися. Ви прям натиснули на неї і відштовхнулись. Далі ліво. Натиснули, відштовхнулись. Натиснули, відштовхнулись. Натиснули, відштовхнулись. Угу. Окей. Наступний етап – це додавання стегна. От, наприклад, права ножка у нас спереді. Ми піднімаємо, коли ми йдемо назад, ми не просто переступаємо, а піднімаємо наше стегно і провертаємо назад. Далі, коли лівою ножкою наступаємо, так само з лівим стегном. Підняли, провернули. З правим підняли, провернули. Підняли, провернули. Підняли, провернули. Ще раз.
І раз, два, три, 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 раз, два, три. Угу. Супер. Дивіться, а, давайте подивимося, що в нас вийшло. Ви можете збоку зараз подивитися. І раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Угу. По рахунку, коли ми будемо танцювати в музику, то в нас не буде раз, два, три. Це просто я вам роздробила а, цю складну вправу на такі дуже маленькі компоненти. А у нас буде звичайний рахунок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, і дивіться, ще важливий момент. Коли ми йдемо, забираємо ножку, яка спереді, ми прям, знаєте, натискаємо носочком наперед і стегно теж подаємо вперед. І вже тоді забираємо. Вперед, забрав, вперед, забрав, вперед, забрав. І хоп, хоп. Угу. Давайте спробуємо станцювати це під музику.
Señoras y señores, yo siempre estoy ready. Siempre estoy ready. Pa' romper caderas, romper corazones, solo existe una. Solo existe una. No hay imitaciones.